Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Ми сьогодні поговоримо про таку чудову рослину, як пеперомія. Дуже невибаглива квітка. Всі її полюбляють, тому що вона дуже легка в уході. Ставимо цю квітку на світле місце розположення, без прямих сонячних лучів, тому що вона буде получати ожоги. У неї дуже масивний такий товстий листочок, і якщо попадає сонце, в неї получаються такі ожоги прямо. І вигорає даже листочок, тобто не бажано ставити на сонці. Світле місце поливаємо при повному висиханні ґрунта. Почва підходить як для кактусів і сукулентів. Пеперомія, родственниця іде кактусових, тому і почва для кактусів і сукулентів. Світле місце, поливаємо при повному висиханні ґрунта. Пересадка після покупки обов'язкова. Всі вони нуждаються в пересадці, тому пересаджуємо на розмір більше вазончик. Це 3-2 см з обох сторін, висота може бути у нас вища, піднімаємо дренажом. Дуже її полюбляють ресторани, кафе, офіси, тому що вона легка дуже в уході. Її і полюбляють брати і в школи, і в садочки. Дуже вона ще красується своїми такими гарними листочками. Їх багато є видів сортів. На даний час ми отримали от таку красиву зелену, прям із салатовим переливанням отливом. Бувають пестролісні, чисто зелені бувають. Рослину можна формувати і потрібно формувати. Якщо ви не будете формувати, вона виростає вище, і ветки у неї дуже, скажімо, важкі, і вона немножко, получается, деформується, облокачується, і вже не така буде красива форма. Тому можна як прищипнути, якщо кустик невеликий, і вона видає много, получается, бокових веточок, і вона робиться більш густіша. Якщо вже більш розвинуті ветки вищі, ви можете більше зрізати і можете укорінити ці веточки. Чим ще дуже хороша пеперомія, її можна суміщати з різними сукулентами, навіть з кактусом. Ну, різний вид кактусів. Є дуже сонцелюбиві кактуси, то бажано вже, звісно, кактус до пеперомії не висаджувати. А є більше такі кактуси, що вони похожі як кактус і трошки як сукулент, от їх можна навіть разом висаджувати, як в композиції. Дуже гарно виглядають вони потім. Чому ми можемо висаджувати разом їх в композиції? Тому що у них однаковий йде полів, вони поливаються при повному висиханні ґрунта. Пеперомія розмножується Отакими чудовими веточками або ж діленням куста. Тут ось ми бачимо прям 4 уже взрослих гарних кустика. Ми можемо весною при пересадці, бажано, коли ви хочете розділити кустик, то бажано ділити на весну, тому що 100% приживання, рослинка вже пробуждається, вони вже йдуть в рост, і вона легше переносить, коли ділиться корнєва, тобто менше йде травми. Взимку вже рослинка йде в спячку, тому у неї вже затупляється приріст, і вона може боліти, тобто це буде для неї болезненний процес. Тому бажано, якщо ви хочете і укоріняти, і якби розмножити, і розділити рослинку, це бажано все робити по весні. Коли ми пересадимо рослинку, ми її не удобряємо 2 місяці, 1,5-2 місяці. Після 1,5-2 місяців ми вже потім даємо підкормку для кактусів і сукулентів. Якщо у вас немає, на даний момент для кактусів і сукулентів, вона не обійдеться, якщо ви навіть дасте універсальне добриво. От така чудова у нас сьогодні була пеперомія. До зустрічі, на все добре!